Роботодавці сьогодні найбільше потребують працівників, робітників, які пов'язані з інструментом, з обладнанням. Це слюсарі, фрезерувальники, токарі, водії. Є потреба в сфері будівельній, маляри, муляри. Затребувана також сфера послуг, це продавці, це кухарі. Сфера охорони здоров'я останніми роками теж затребувана, це і лікарі, і молодший медичний персонал. Сільське господарство в нашій області розвинено, тому у нас завжди затребувані трактористи, наприклад, та робітники, які обслуговують сільськогосподарську техніку. Також останнім часом серед роботодавців затребувані інженери в різних сферах, це і стандартизація, програмування тощо. Найбільше вакансій, звичайно, в місті Черкаси, найбільша питома вага, але область чим відрізняється саме от сільське господарство? Не в місті Черкаси, а в районах затребуваність в сезонний період зростає серед працівників сільського господарства. Зарплата також зростає, середня заробітна плата сьогодні серед вакансій, які надають роботодавці до служби зайнятості, більше дванадцяти тисяч гривень, це середня, якщо мінімальна сьогодні вісім, але є вакансії з заробітною платою і двадцять, і двадцять п'ять тисяч гривень. Це, наприклад, трактористи в сезон, водії, слюсарі в окремих, у окремих роботодавців. Ну, за останній місяць я б не сказала, але в поточному році у нас зросла загалом кількість вакансій. Тобто роботодавці в поточному році надали до служби зайнятості на третину більше вакансій, ніж в минулому році. В чому зміна ситуації? На сьогоднішній день на обліку в службі зайнятості в переважній більшості перебувають жінки, десь вісімдесят відсотків, якщо довоєнний період питома вага була п'ятдесят на п'ятдесят, майже однакова. І сьогодні в найбільшості роботодавці потребують саме працівників, ну, так званих робітничих професій. Тобто є деякий дефіцит і потрібно все ж таки докладати деяких зусиль для того, щоб укомплектувати от такі вакансії, як, наприклад, трактористи, водії, слюсарі, фрезерувальники, токарі. Тобто є деякий дефіцит саме пропозиції. Жінки, є у нас приклади, наприклад, на водіїв навантажувача, оператори котелень навчались і працевлаштовувались. Водії-трактористи, таких поки що прикладів не було, але є водії тролейбуса.
Ми останнім часом навчаємо під замовлення Черкаської міської ради на базі Черкаси Електротранс групи водіїв тролейбусів, і останнім часом переважній більшості саме жінки навчаються, працевлаштовуються за цією професією. Ну, я хочу наголосити на, на тому, що всі клієнти, тобто не тільки ті, що мають статус безробітного, але й ті, що не користувались послугами служби зайнятості, не мають статусу безробітного, мають змогу пройти навчання саме за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Якщо ті е, люди, які мають статус безробітного, мають змогу навчатись за робітничими професіями, отримати професію, пройти перенавчання, підвищити кваліфікацію, то е, ті, хто не мають статусу зареєстрованого безробітного, вони можуть скористуватись такою програмою, як ваучер. І робітничі професії, і вища освіта. Передбачається програма навчання і за вищою освітою, і професійно-технічна освіта. Вартість ваучера тридцять тисяч гривень. І за рахунок цього ваучера можна вступити в навчальний заклад, будь-який навчальний заклад України, і отримати або нову професію, або перенавчитись, або підвищити кваліфікацію. Єдине, перелік цих професій спеціальності обмежений, сто двадцять чотири професії спеціальності, він затверджений постановою Кабінету міністрів, і саме за цими професіями спеціальностями можна також навчатись.